Усім привітулі! Ну що ж, у нас скоренько вже виходить S.T.A.L.K.E.R два, і давайте ми зробимо збірочку комп'ютера не за всі гроші світу, як це завжди говорять. І це буде у нас комп'ютер за непогану таку суму, який потаще, який потаще S.T.A.L.K.E.R два. І давайте приступимо до збірочки. І давайте поглянемо на системні параметри S.T.A.L.K.E.R два. І що можемо бачити? Ми будемо збирати збірочку так, щоб у нас Stalker тащив, скажімо так, на середніх налаштуваннях в шістдесят еф пі ес. Звісно, у нас Ryzen сім три сімсот ікс не буде, але я гадаю, що можна впоратися і без нього. Нам потрібно лише відеокарточку п'ять сімсот ікс ті або п'ять сімсот. Тому переходимо до збірки. Ну що ж, а збирати, як завжди, будемо на сайті telemart.ua. Це не реклама, просто тут є зручний конфігуратор П К. І давайте приступаємо. Я вже тут збірочку накидав і зараз все по порядку розкажу. Процесор у нас буде виступати Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Хороший процик, новий, його зараз можна купити за три тисячі п'ятсот гривень, якщо так за-, заокруглювати. Це у нас бокс-версія з стандартним радіатором для цього процика. Тут у вас є два варіанти: або купляти новий процесор за три тисячі п'ятсот, або купляти тут же, наприклад, на телемарті, вживаний за дві тисячі вісімсот і на здачу на шістсот гривень купити якусь вежу на дві мідних трубки. Але тут уже залежить суто від вас, чи вам потрібен новий проц з гарантією, чи ви купляєте вживаний. Тут же, в принципі, виходить ціна одна і та сама, вибір за вами. Материнська плата. Материнська плата, правда, було би добре брати у нас вже бі п'ятсот п'ятдесят, але це трошечки зовсім інші кошти, тому воно нам не потрібно. Ось така материнська плата А сорок Б чотириста п'ятдесят, звичайна, дві тисячі чотириста гривень. У нас ця плата цілком, ну, звичайна, тут немає, чесно кажучи, за що плату хвалити. Звичайна плата без радіаторів, чотири піни, всього-навсього одна колодка на живлення процесора. Головне, що у нас є ем два ес ес ді. Я рахую, що збирати комп вже наприкінці двадцять четвертого року без ем два, ну це прям таки взагалі не фонтан, тому плата в нас ось така. Оперативка шістнадцять гігабайт для цієї системи, для Stalker хватить з головою. Зараз якісь нові такі оперативки та появились. Атрія, ну це все, все скорше якась, е, китайщина, чесно кажучи, не знаю, тут по факту навіть немає екс ем пі профілю, просто, е, три двісті джей ді вставили, включили і все, забулося, все буде працювати. ес ес ді-шечка у нас буде одна, на, ну, скажімо так, на теперішній час того буде вистачати. Це у нас Silicon Power на п'ятсот дванадцять гігабайт. Взагалі буде для системи супер. І що далі?
Далі хочу поговорити за відеокарточку. Як бачимо, відеокарту ми тут не додали, тому що ми будемо відеокарту купляти вживану. Як варіант, є дві відеокарти. Це у нас R X п'ять сімсот і п'ять сімсот X T. Тут вже залежно, що ви захочете собі підкупити. Як варіант, ось зараз прямо на Compix можна придбати п'ять сімсот X T трьохкулерну від Gigabyte за шість тисяч триста гривень, що цілком таки хороший варіант. А на O L X можна полазити і знайти п'ять сімсот X T, навіть продають от від е, і магазинчиків. Ну от, до речі, як варіант, Streak Shop. Е, цілком хороший магазин. Я, до речі, в них колись вже років три, напевно, тому купляв шість вісімсот карточку. Тобто ми, це X T навіть версія, вона буде потужніша, правда, вони бувають гріються як пічки. Тут вже залежно або п'ять сімсот, або п'ять сімсот X T. п'ять сімсот вона буде на процентів п'ятнадцять менш продуктивніша, ніж п'ять сімсот X T, але вона буде і холодніша, і трошечки менше споживати. п'ять сімсот X T у нас буде трошки гарячіше споживати, але вона відповідно буде потужніша. Тут вже залежно від вас, ціна плюс-мінус однакова. п'ять сімсот та можна навіть купити менше чотирьох, п'ять сімсот X T близько там п'ять п'ятсот до шести. Це вже на ваш є вибір. Є багато пропозицій, я думаю, тут м- влетіти на відеокарточку буде важко, бо навіть багато хто дає гарантії. І так далі. Чим буде це все живити і корпус? Зараз є класний варіант, продають ось такий корпус It's One Player вже з вбудованим блоком живлення на сімсот п'ятдесят ватт. Скаже хтось так, типу It's One Player, ну, таке собі, але за ті кошти це цілком є дуже адекватний варіант. У нас хороший корпус, попереду у нас сіточка. Немає пилового фільтру, але сітка у нас дрібненька. Окей, у мене такий самий корпус без сітки, причому чотири кота вдома, і плюс-мінус це є адекватно. Плюс два вентилятори у нас сто сорок міліметрів. Ну, взагалі кайф, а блок живлення, до речі, у нас окремо такий коштує приблизно дві тисячі гривень. Тобто, якщо скласти, скласти там два плюс два, то у нас виходить блок живлення дві тисячі гривень і корпус там півтора тисячі. Ви можете вибрати блок живлення, наприклад, якийсь дешевший, але я би цього не радив. Хоча, можливо, там за тисячу п'ятсот там можна щось знайти, але немає смислу, тому що пропозиція за три тисячі п'ятсот дуже класний варіант. І у нас сума виходить з відеокартою орієнтовно вісімнадцять тисяч гривень. Показувати загально ігрові тести я навіть не буду, тому що в мільйон тестів даних збірок у нас є на Ютубі, тому немає смислу, ви можете собі загуглити і подивитися. Ось такий комп'ютер у нас виходить за вісімнадцять тисяч гривень, що цілком, в принципі, є адекватна сума, щоб взяти і поіграти Сталкера. Ну, звісно, за Сталкер ще прийдеться і заплатити тисячу чотириста гривень, кому е, Вибачаюсь, слоупоку, як я, тому що був варіант купити його за сімсот гривень, але я так думаю, а, я почекаю, я почекаю, я почекаю, і дочекався, що вже за тисячу чотириста. Ну, в принципі, вже як є. Ось така була збірочка, тому чекаємо Stalker два. Всім дякую за активність, перегляди, підписки, лайк. До наступних зустрічей. Усім па-па.